Вітаю, слава Україні! На огляді ніж від TwoSun, відносна новинка, модель, ну всі числові чотириста сорок чотири, три четвірки. Отакий цікавий, цікавий преміум сегмент від TwoSun. Вони люблять в основному преміум і дизайнерський. Так, рукоять G D G десять. Рукоять титан. Титан, до того ж така обробка, фрезеровки, як бачите, такі куча насічок таких, і во, хвилястий, і до того ж насічки. Коротше, він такий цепкий дуже в любу сторону. Е, великий отвір для темляка, бекспейсер теж з титану майже наполовину, чуть менше. Протилежна сторона аналогічна, плюс фрейм з сухарем і кліпса титанова, глибока. Така цікава форма, хороша. Середньої жорсткості, все добре. Лезо строго по центру, в усьому керамічні підшипники. Відкривається це фліпер тільки за плавник. Відкриття ідеальне, закриття теж добре. Тут є отвір, але одною рукою я пробував, у мене не виходить, тому залишається тільки один спосіб. Frame Lock заходить на товщину сухаря практично. Ну, запасу ще більше половини є. Облегшення з обох боків, як бачите, вифрезеровано титан. Вага ножа сто тридцять вісім грам. Баланс, ну, непоганий, ну чуть-чуть все-таки зміщений в сторону рукояті в хваті. Дуже зручний, до речі, в хваті. Так якраз все дуже добре. Насічки в нас тут є, якраз там, де треба, все ідеально. Так, лезо. На лезі у нас така цікава сталь. Спочатку мене дуже вона зацікавила, потім трошки прогуглив, зрозумів, що це таке сталь Y G, Y J нуль один V один. Якщо тут видно, погано видно, да? За один. Ну, це порошкова сталь, але китайського виробництва. Зроблено по австрійській технології, тому вона нічим не відрізняється від австрійської М триста дев'яносто. Але вони вже почали писати свою сталь. Спуски високі, практично від обуха. Тут невеличкий є чисто декоративний фальш. І біля отвора є невеличка плоскость. Ну, це так, чисто дизайнерські ізиски, можна вважати, що з самого верху спуски йдуть. Покриття Stonewash, але Stonewash не класичний, там, допустим, як в інших ножів. Різниця є. Тут Такий сірий, сірий Stonewash. Гарне, непогане, воно якраз разом гармонує з кольором титану. Майже однакового кольору. Осьовий, до речі, цікаво, вони почали випускати кольорові осьові. З вказанням TwoSun, там, Made in China і так далі. Так, по обуху у нас три і вісім. Зведення в районі нуль три нуль тридцять п'ять. Взагалі ідеально. тринадцять і два товщина рукояті. Тут у нас трошки толще йде в самому кінці, як бачите. Везде однакове повністю по довжині, а в кінці йде утолщення до шістнадцяти міліметрів. Так, габарити. Загальна довжина двісті двадцять міліметрів і довжина леза. Зараз глянемо. Ну, такий великий E D C-шник, дев'яносто п'ять міліметрів. Ось такий цікавий преміум сегмент від TwoSun. Рекомендую.